Вітаю, друзі! З вами Євген Вольнов. Тільки уявіть собі, як змінилась ситуація за цілий рік. Бо рік тому нам доводилось бігати з доказами та намагатись впевнити всіх, що це Росія, а не внутрішній конфлікт або громадянська війна. І знаходились ті, що сміялись з нас, але зараз сміються з Лаврова та Росії.
You know, uh, the war uh, which uh, we are trying to stop and which was launched against us using the Ukraine, U- Ukrainian people.
Ті, хто рік тому доводили, які вони не всраться патріоти, розбіжались хто куди.
Ничего себе.
І ще багато чого змінилось, окрім брехливості росіян. Але в цьому році росіянам доведеться дізнатись, що в гру «Нас там нет» можна грати вдвох.
Доказательства прямо за моей спиной.
Мабуть, ви чули такий вислів, що під час розслідування головне не вийти на самих себе. А це, в принципі, і сталося, коли росіяни відправили до Донецька підполковника юстиції Євгенія Рибакова, який мав розслідувати злочини Зе Се У. Нібито Зе Се У стріляє по мирним громадянам в Донецьку, що, звичайно, є брехнею. Звісно, Зе Се У мають право стріляти по військовим об'єктам та легітимним цілям. Так ось цей чувак, Євгеній Рибаков, проводив розслідування. І, <laughs> мабуть, йому не пояснили, що треба розслідувати в правильний бік, тому в результаті своєї, як я розумію, сумлінної роботи він отримав докази, що дійсно за обстрілами мирного населення Донбасу стоїть Російська Федерація та російські найманці. І як тільки ця інформація потрапила до його керівництва та Пітушиліна, в ЗМІ з'являється новина, що тридцятого грудня двадцять другого року в результаті артилерійського обстрілу цей Рибаков загинув. Оце співпадіння, так, але це ще не все. Пам'ятаєте Макіївське П Т У, де загинуло, за одними даними, п'ятсот, шістсот, а може навіть більше росіян? Справа в тому, що коли е, завали е, того, що залишилось від того П Т У, розбирали, на місці була знайдена флешка. А на цій флешці дуже багато цікавих документів. Наприклад, про те, що е, коли будують якісь там захисні споруди, які коштують вісімнадцять тисяч фублів, по документах вони проходять як ті, які коштують сто вісімдесят. І, звичайно, це все компрометує Пітушиліна та інше. Там ще був один такий аудіофайл. Я думаю, вам треба його послухати.
Командир первого следственного отдела народной полиции Д Н Р.
Запись эту передам знакомым журналистам для обнародования на случай своей смерти. С ноября двадцать второго года я сотрудничал с заместителем руководителя контрольно-следственного отдела Следственного управления Следственного комитета эр эф по объединенной группировке войск подполковником Евгением Александровичем Рыбаковым, которого убили тридцатого декабря две тысячи двадцать второго года из-за дела, которое он расследовал. Вместе с Евгением Александровичем мы занимались расследованием коррупционных схем во власти ДНР, а также фактами обстрелов мирных городов Донбасса. Последний месяц Рыбакову много раз угрожали люди из окружения Пушилина, поскольку он задокументировал многомиллиардные хищения, а также нашел неопровержимые доказательства того, что по гражданским целям в Донецке работает именно российская артиллерия. Убили Евгения Александровича после его работы в гостиничном комплексе «Шишбэш». Перед своей смертью он сказал мне, что за обстрелом стоят люди Пригожина. Хотел что-то перепроверить, но не успел. Думаю, в ближайшее время меня также ликвидируют. Наработки наших расследований передам доверенным лицам на флешке вместе с этой записью.
Швидше за все, щасливчик, який зробив це аудіо, був в тому П Т У в новорічну ніч. Але в цього слідчого, якого прибрали, були і інші помічники, які в курсі ситуації. Тому це звернення саме до цих людей. Ви маєте розуміти, що якщо прибрали одного з вас та вашого керівника, наступна черга за вами. Ніколи не пізно стати на світлу сторону. Тому, якщо ви все ще бажаєте себе врятувати, можете написати на цю електронну пошту і скористатись програмою Служби безпеки України «Дорога додому» або «Дорога миру». Якщо ви маєте інформацію і не хочете, щоб з'явилась новина, як під час якогось нового артилерійського обстрілу вас не стало, швидше надсилайте на цю пошту листа, бо від цього може залежати ваше життя. А вам, мої любі глядачі, я обіцяю, що в моїх наступних відео на вас чекатиме ще багато цікавої інформації, яку було знайдено на тій флешці. На сьогодні все. Люблю вас, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на цей канал. Всім па-па!